І нехай день для добрих людей буде добрим. Сьогодні 1 вересня 2025 рік. Я скажу кілька слів про те, що ось останніми днями дівчатка, мисткині, кондитерки, тістотвориці звертаються до мене з цікавим питанням. А чи можна, наприклад, у короваї зобразити ляльку-мотанку? Ну, щоб коровай був як лялька-мотанка, або там з елементами. Чи можна у зефірках чи там макарунах, як я кажу, безешки, хоча це трішки різні речі, значить, зображувати ляльку-мотанку? Я розумію, що якщо запит іде не від однієї майстрині, значить, десь пішла інформація, мемчики, як я кажу, десь в інтернеті, скоріш за все. Хтось взяв на себе відповідальність і провів таку інформаційну, ну, таку, скажімо, інформаційну інвазію, через яку розказав чи розказала майстриням про те, що треба наближатися до автентичності, ідентичності. Ну, а окрім ляльки-мотанки, нічого в голову образно не приходить. Це мої висновки, це мої здогадки. Я не запитувала дівчат, чому вони мене про це питають. В принципі, це для мене різниці немає. Мої відповіді наступні. Я хочу, щоб почули про це і інші люди. Ну і дали свої оціночні судження, свою оцінку. Значить, Україна може асоціюватися не лише з вербою, калиною, не лише з дівчиною, не лише з «місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе». А от з піснею Україна дуже гарно асоціюється, і, ну, Україна — це пісня. Україна — це любов. А спробуйте зобразити любов у хлібі. Так а як же? Там є любов. Хліб — це любов. Синонімічно. Спробуйте зобразити у хлібі і в кондитерських виробах українську хату, або тепло печі хатньої варистої, яка пече той самий хліб. Спробуйте себе зорганізувати так, своє мислення, щоб руки витворили творчість. Що таке творчість? Творчість у хлібі. От загалом творчість як філософське поняття. Гармонія, радість. А зараз я собі подумала про Марію Приймаченко, я подумала про Катерину Білокур, я подумала про вишивальниць, про килимарниць.
які зображують і зобразили вже до нас далеко рослинний світ, тваринний світ через призму власних уявлень. Висновків я зараз вам готових не дам. Я зараз тільки даю відповіді. Відповіді на ті питання, які до мене йдуть. І, дівчатка, я вам дуже вдячна за ці питання, бо це цікаво. І мені цікаво подумати. І я вважаю так, що творець, людина-творець, ми на подобу творця, можемо творити свою вільну творчість так, як нам вона йдеться, як вона нам твориться. Я подумала про музикантів, про класичну музику, про Бетховена, про Шопена. Я подумала про Баха, як вони зобразили через музику образи. Спробуйте зобразити в хлібі, в кондитерці музику, музику, мелодію. Ось така моя сьогоднішня розмова на початку осені 2025. А для добрих людей нехай день буде добрим.